Повне сонячне затемнення 8 квітня 2024 року. Історична подія. Таке затемнення буває раз на 75 років. Це затемнення зможе побачити Америка, Канада та Мексика. В Україні пік затемнення припаде на 20:18 за київським часом. Знизиться температура, тварини замовкнуть, а темрява перетворить сонячне світло на ніч. Ми не побачимо подібного 75 років. Це затемнення є частиною САРО 139 і насправді є повторенням затемнення, яке відбулося 29 березня 2006 року. Тому ті, хто кажуть, що таке затемнення буває раз на 75 років чи раз на 375 років, створюють фейки. Не ведіться. Затемнення можна буде спостерігати протягом 4 хвилин, а ось наслідки цього явища будуть відчутними в вашому житті ще 7 днів після затемнення. Я розповім, що можна робити і чого не можна робити під час коридору затемнень. Як